Дякую вам за запитання. Сьогодні у нас був детальна була розмова, і команда Марка могла подивитись на такий брифінг від головнокомандувача Сирського та міністра оборони. Багато різних деталей щодо захисту України неба і безпосередньо Харкова, Харківського регіону, Куп'янська, Ізюму тощо. Тобто ми розуміємо всі виклики. Главком і міністр оборони знають, над чим працювати. Посилюється цей захист. Я не буду вам говорити, яким чином, що маються на увазі не інформувати зайвих людей щодо кількості наших воїнів і техніки. Наші партнери знають, чого нам не вистачає, щоб бути дуже потужними. Це стосується не тільки, до речі, Харкова, а в цілому стосується прикордонних міст або міст, які вздовж контактної лінії зараз знаходяться. Особливо деокупаційних міст, містечок маленьких, там, де дуже, зовсім дуже складно. Можна з вами дуже довго говорити про те, що чим збивати С-300, і ми розуміємо, чого не вистачає. І мало того, що це дуже складно. Ми знаємо, які високі ризики, коли у тебе до хвилини потрапляє в ціль, цивільну ціль, ракета росіян. Ми розуміємо, що тут треба комплексний захист і, напевно, найголовніше діяти не тільки посилюючи ППО Харків і цей в цілому регіон, а, якщо чесно, ми з вами розуміємо, що треба відтисняти росіян на довшу відстань. По-іншому повністю захистити Харків буде дуже складно, навіть якщо ми ще посилимось відповідними сучасними системами протиповітряної оборони. Але не просто так тут Марк, і ми про це дуже багато говорили і шукаємо можливості посилити ППО Харків у будь-якому випадку. Це сьогодні для нас є завдання. Коли ми посилюємо той чи інший регіон, ви повинні знати, що для нас пріоритет завжди, як я вам сказав, прикордонні міста і міста з критичною інфраструктурою. І це факт. Про наші оборонні підприємства, де вони, як вони релоковані в нашій державі і чим ми їх захищаємо, говорити не буду. Щодо повернення харків'ян, ви сказали. <clears throat> Розумієте, я не вважаю, що поки що Харків так захищен, щоб я мог радити людям повертатися. Це Вибір харків'ян на сьогодні це так. Якщо ми будемо потужно захищені, а я би навіть не так сказав, не якщо, а коли це станеться, обов'язково будуть сигнали від мене і від наших військових передусім. А на сьогодні воюємо і ті цілі і задачі, які я вже вам сказав, ми будемо виконувати.